А гуськів немає. Це, пожалуйста, не знімай. Вирубай камеру. Сідай. Обоюдно.
Зато сушилка є.
Контент. Настя, умираючий лебедь. Оце приїхали, називається в Київ. В нас тривога, тому що летять калібри.
Друзі, наша поїздка в Київ розпочинається. Улыбнулась.
Я бачу за голову. Завтра голод.
Привіт!
Привіт.
Добрий день!
Привіт. Добрий день.
Ми зайшли і потерялись.
Ви вообще нормальні? Я дуже извиняюсь, ви вообще нормальні?
Ми, значить, знімали сторіс.
А нас скинули.
Тут обертаємося, а гостів немає. Це що таке?
А нас кинули. А ви без нас, да, решили уїхати?
Спасибо.
Ми в костюми ваші вліземо.
А постановки
У нас якісь точно влізуть, я не влізу. Ми там цей.
Вообще нормально? Правда? Я бачиш, в мене лице в автозагарі. А я хочу в туалет. Так, до побачення. Пока.
Да, ты в то, это в то.
Рома,
Это привет! А що ти так вузько? Я вже забула, як в кафе їхати. Лучше б в Інтерсіті, лучше б в Інтерсіті їхала.
Серйозно, я тоже. Ну.
А це 7 годин зараз будемо. Ти скучала?
5.
5. 5 годин. 5?
Да.
Слава Богу.
Ти що?
Скучала на кіно?
Ні.
Чого? Ти що, дурна?
Та якось. Та ін...
Ну ладно, 5 годин ще ми живемо без кіна. Я думаю, ми будемо вести прямий ефір. А ще коротше, знаєш що?
В чому?
Це, пожалуйста, не знімай.
А, хорошо. Вирубай камеру.
Беру ці Світлані Вікторівні.
Серйозно?
Да, Світлані Вікторівні.
Боже, ти ж.
Вона мені говорить, ну то слава Богу, давайте пробуємо тоді. Ви тоді Боже, ти що?
Я напишу по дорозі на вокзал.
Боже, то папи не Мама сказала, що точно.
Под хорошим настроением еду.
Ну ти ж врач.
Под хорошим вайбом починаю там поїздку.
Якраз від нас поїде зараз до хірурга з цим всім.
8 вечора там туснула, а прийшли кумов'я. Боже, мені ж треба збиратися, це от і прийшли
Я ж тобі відправила.
А, спасибо.
А ти ж казала, що... Це, коротше, фонарик, коли не включається.
ну, з трьох різних частин, поняв, я не виїду.
А чого він коли не заряджений, він включається? Щас ми візьмемо. Ой.
У нас забрали, да. То два рази брали.
О.
Один раз неудачно взяли, другий раз наркоз.
Нормально видно? Ні, не нормально.
Виявили, що справа.
Ну да, конечно.
Давай музон включимо.
Wait. Я хочу включити лампочку.
Угу. Ну, да.
Я тут геній! У мене включена камера, я все включила музику.
Так, друзі, ми вже десь як півгодини в дорозі. Вже скучно. Ми не знаємо, що робити. Катя вже там ефіри, тіктоки знімає. Я хочу спати, бо я не виспалась. Нам їхати 5 годин. Пройшло тільки десь півчасика. Вже поїли, перекусили, ще будемо чай замовляти.
Друзі, знімаємо TikTok вот таким от образом. Катя вже тут чуть не впала. Я вас прикріплю вот сюди.
Там е, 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 е. Поняла? Е, е, ти, я, е, е.
Все, я настрою. О, чуєш, що? Сиди отак, тільки тобі треба задом розвернутися, і ти типу. А ну, нормально? Чи прикрити?
Да, я чекаю. Я назад вернуся.
Добре.
Можна пройти?
Да.
Дякую.
Да, все, сідай. Обоюдно. Обоюдно. Давай, нормально.
Що? А ну-ка ще раз.
Можна ще раз так з екранчиком?
Да.
Вот так вам. Чи що ми казали? Да? Підпишете нас на приват?
Ага. Да, конечно. Вже біжу. Наші. Щоб ви розуміли, з Хмельницького не тільки ми їдемо в Київ на змагання. Опа!
Ти що сказала, що
Ще раз привіт! Ой, бляха, я тебе вдарила цією пантурою. Ми вже скоро будемо виходити. Я поспала десь 2 часа.
Та ми вже будемо виходити.
Ну да, вже будемо виходити.
А я взагалі не спала.
А я поспала.
Треба тебе познімати якось. Я розмовляла про нумерологію і про що ми там ще говорили. Ну, коротше, мама про щось там говорила, а я просто іноді встрявала в разговор.
А я все время спала.
Так, давай може У вас такі тут тяжелий.
Я зараз сонна. Помахайте ручкою.
А ми в Києві.
І так, друзі, знімала вам дуже довге відео розговорне. І вийшло так, що я його не зняла. Я забула включити камеру. Ось такий я от блогер. В общем, ми вже вийшли з вокзалу, йдемо до нашої квартири. Вже який третій рік підряд ми знімаємо квартиру там, де і завжди, в одному домі. Плюс у нас проведення змагань теж поряд, як і завжди. Так що все знайоме, все своє. І отак от. Зайдемо зараз в номер. Потім.
Бля.
В общем, я вже злюща, тому що я зняла ідеальний розговорний відос, а я його просто не зняла. І зараз я вже забула про все, що я говорила. І в мене вже болить рука тримати цю триногу. Вот ось цей дом і ось це здання. Там завжди проводиться змагання по уходу.
12-й? Да.
Ми вже в ліфті.
Yes.
Ми на 12-му поверсі.
Yes, не на 26-му, як тоді.
Тут дуже.
Нажимай. О, все. Нет. А, да? Да ж. О, естетик.
Ё-моё. Да ты в то. Да ты в то. Да ты в то. Это в то.
Хай так.
Ё-моё. Все красивенько, все чистенько. Дам ванну дивитися. Так, ну ванна тоже приличная така. Зато сушилка є, да ти в то.
Є фен.
Ми йдемо в McDonald's. <laughs> Збираємось. Мама губить.
Уже півчаса.
Ні.
Я хочу фігурку з McDonald's. Хочу фігурку Майнкрафт.
Да. Да. Все, обуваемся. Чикс, оп, чикс. И все. Я готова, готова. Видеозон.
Ми всі раз на 12-му поверсі. Ідемо в Макдональдс.
Ой, камера заблюрена. Чикс, чикс. Все, камера протерта.
І ракети, і шахеди, і все.
Вообще полно.
<laughs> Контент!
Дамо і як ми. А в нас є ж своя, вони дали свою.
Ми зробили замовлення, чекаємо. Зараз є в McDonald's фішка з Майнкрафтом.
Я жду свою фігурку.
Да, Катя заказала, я собі не заказала, бо мені не сподобався, типа, состав цього мак-меню. Вот. І я просто подивлюсь на Катіну фігурку, як вона виглядає. Отак от.
Oh my God. Боже, бідні батьки.
Вагітною стала. Распаковка. Майнкрафт, а ну-ка покажи.
Блін, там не кріпер.
А що?
Poison!
Там ніхто?
Офигеть! А, це зелье! Це зелье, да ти хто? Послушали, идем тільки з Катєю. Мами пішли в Сільпо, а ми з Катєю йдемо обратно в квартиру. Да.
Лежати після McDonald's, тому що що-то дуже тяжело.
Наїлися. Очень тяжело. І так, мої дорогі друзі, ми провели прекрасний ефір в Тіктоці. Заробили на цьому 400 гривень. Перший раз в житті заробила на Тіктоці. В общем, ми вже почали готуватися до завтрашніх змагань. Вот мій костюмчик новенький. І зараз будемо йти в ванну, там приймати, так, я казала, приймати душ, мазатися автозагаром, мить голову.
Я заробила 450 гривень.
Загаром, коротше, бути загаром. І вот так от. Поки ми милися з Катєю, мили голови, тут вже
Passion fruit.
Так це маракуя.
Passion fruit.
Passion fruit це маракуя.
Passion.
ми, коротше,
Типа passion fruit, це маракуя.
Да? О, це твоя цей танець твій.
Passion.
А, да, passion.
в общем, споримо, що це таке, маракуя чи
А я теж
Це маракуя.
пітахая? Ну да, це маракуя.
Я вийшла, я зразу сказала, що це маракуя.
Вот.
Ні, це не маракуя.
А не був гостріший, я щось
В общем, нарізали вже фрукти, що купила шампанського, зараз будемо чилити. Ні, да, а потім чилити.
Зараз будемо мазатися автозагаром.
Тепер я вже набагато чорніша, темніша. От. Намазалась ще плюс двома слоями <laughs> автозагара. Вділа халат свій на конкурс. Ну, як, типа, просто наверх костюма я його одягаю, але так як я забула взяти якусь футболку легеньку, чи там не білу піжаму. От. Але я все забула, взяла тільки одну білу піжаму. От, але я потім переодінусь. Зараз це поки що так, щоб автозагар висох. У нас тут банкетик, фуршетик.
Я собі теж налью. Анастасія, ти наливаєш собі? Так. Настя, знімаєш це на сторіс?
І Катерина мені робить гофре на всю голову. Я вже розслабилась, випила трошечки фраголіну. Вже состояння щось робити немає. От. Тому мені Катя і робить гофре. <laughs> Бо я вже все. Я в шоці. Будьте здорові. У мене мега об'єм. Вже, ой, блін. Ми лягли, будемо вже засипати, тому що завтра дуже рано вставати і потрібно виспатись. Вот. Я вже чорненька, підготовлена така вся. І все, всім спокійночі, до завтра.
Боже, я глаза не можу відкрити. Добрий ранок, друзі. Я прокинулась. Катя теж, але, походу, вона знов заснула. От, я вже вмилася, наклеїла собі патчі. Щоб трошечки глаза прокинулись, бо я їх поставила в холодильник, щоб вони охолодилися. Це, знаєте, як замість льодика. От. Я вже свої патчі зняла, вони вже добренько так подіяли, поки я займалася. Я вже сіла, буду зараз краситись. Поставила. Ой. Поставила тут косметичку, косметичку. Ти, Катя, прокинулась.
Я вже помилась.
О. Я вже зібрана, все, в мене ось такий макіяжик. Зачіска ще не до кінця готова.
Ні, кстати, нормально.
Зараз я йду виступати, ой, танцювати імпровізацію. Після імпровізації я приходжу сюди, роблю локони, збираємось і потім вже йдемо туди і виселяємо звідси. Сьогодні в нас на сніданок паста з сиром. Це ще такий салатик, ніби як цезарь виглядає. Бутербродики. Всім смачного!
Бігом. Все. Ми вже спішимо. Ми мали 8 годин бути вже там, а ми тільки спускаємося. Зараз скільки? Приблизно. Ти телефон хоч взяла?
8:10.
8:10. Відділення моє починається 8:20. От, я вже почти в костюмі.
8 починається відділення. З 8:20 ми вже вступаєш.
А, да? А, ой. Буквально 3 хвилини, і я вже на змаганнях. Я вже переоділа свій новий костюм, покажу його повністю весь трошечки пізніше, бо зараз буду мазатись шимером. Надіюсь, мене чути. На змагання вже почалися.
Дякуємо, Анна. Дякуємо, Анастасія.
Я вже виступила я доволі непогано. Ми вже з мамою в ліфті йдемо домой. Там мені зараз будуть.
Зберемо речі.
Да. І будемо.
Настюшку накрутимо.
Да.
Йдемо далі, Настя буде танцювати.
Все дальше.
Класику, фольк і танго.
Да.
І танцювати вже станцьовано.
О.
Станцьовано.
Станцьовано. Звук.
Привіт.
Добрий день.
Так, ми повернулися в квартиру. Є ще час, Настюша вирішила накрутити своє волосся. Це, звісно, такий довгий процес, але зате буде дуже гарно.
Я вже зробила укладочку. Така от я кудряшка сьогодні. От, об'ємчик, до речі, дуже хороший. Ну, взагалі, я перший раз робила на змагання кудрі на утюжок, ой, на плойку. От. Але мені дуже подобається. Я переоділася в своє нове плаття. Да. Через 5 номерів я буду вже виступати. Буде прем'єрка. Мені дуже сильно подобається укладка, вона така ніжна.
Я вже хочу танцювати. А я вже танцювала один танець Жду фотки.
Після танцю ми підемо фоткатись. Ну, я фоткатись піду.
Ні, ми підемо їсти. Коротше, в нас такий прикол, що в нас між танцями проміжуток в 2 часа. І це просто, ну десь 2 часа, это просто.
Або час. Ну ладно, 20. Да. Rest.
Наша хата такое себе. Чого?
Не знаю, в камері було дуже гарно все.
Дякую.
Ми замовили собі їсти в Пузатій хаті, зараз покажу. Вот. Так, от все тут красивенько, вкусненько. Щоб ви розуміли прикол, нам не дали прибори, і ми їмо руками поки що.
Я їм маленьку зубочистку.
Ну. А в мене є ногті. Я беру отак пюрешку і їм. І так, я підкрасила губки. Десь через, не знаю, може 10 номерів буду я танцювати. Ну, може, навіть більше, я не знаю.
Настя, умирающий лебедь. Молодец! Молодец!
Ми устали. Одіяло, яке ми взяли з Хмельницького, пригодилося. Ми просто лягли.
Ми прямуємо в Сільпо.
А знаєте зачем? Конечно же, за траголін.
Угадайте. Да. У нас шедевральні образи. Покажи свій шедевральний образ. А тепер мене покажи.
Капуста.
Красотки.
Ну а що? Бо дуже близько до дверей, да.
А почему бы и нет?
Ось так дівчата йдуть в магазин. В носках, тапочках.
Що, Машин? Улыбається і
Мої дорогі друзі, вже все закінчилось. Закінчилось все десь в 10, коротше, пів одинадцятого.
Та яке, да.
Ми вже йдемо на вокзал, сидіти там пару годин, тому що нас
Ой, <laughs> я чуть не впала. У нас поїзд в 3 часа ночі.
да. Ось такими от лахами ми йдемо.
А проснулися ми на минуточку в 6 ранку, якщо не раніше.
Да. І не спали весь день, і работали весь день, і хавали якусь фігню весь день.
Да. Да. Зато в нас є розочки.
Зато да, що чим ми довольні?
Реально.
Розочки.
Реально. Там наші мами. Это ми.
McDonald's. У нас є фраголіно, тільки вам його не видно.
Ми зараз його бахнемо. І все буде чики-пуки. Ми піднялися на другий поверх.
А куди ми зараз підемо?
Я що знаю, я нічого не знаю.
Оце приїхали, називається, в Київ, блін, на вокзал.
Ну.
Провірили нас.
А, ну, другий етаж, кімната відпочинку, home room. А, це hotel room, це готель. Я не розумію, що це стольчики.
Розумієте, от ми шукаємо зону відпочинку, де можна ну почекати. А ё-моё. Коротше, я просто пам'ятаю дорогу до зони відпочинку, а ніхто не хоче мене слухати. Ми піднялися на другий етаж, непонятно із-за чого. Ну, ніхто не хоче мене слухати і йти за мною.
Це так мені засвічуєш.
Ми на зоні відпочинку вмостилися, я вже по базі лягла.
А де стаканчик?
І зараз будемо пити фраголіно. Міні-банкетик такий. Я надіюсь, мені видно, і взагалі все видно, що я показую.
Коли ми ще так
В час ночі на вокзалі.
Так, все, давай.
В нас тривога, ми в укритті, тому що летять калібри.
Вона що там, щось боїться чи що?
Наш потяг прибуває через 30 хвилин.
Я розумію все. Ігор Володимирович, я
Виграли.
Понятно.
Директор на скамейке знайшов.
Директор мене на скамейці знайшов.
Добре, що не жінка.
Я тільки падлюка у мене забрав горілку. Щоб я не пив. Я хочу додому. А виходить, я можу 2 года не пить, можу 3 года не пить, а потім трошки я. Да. І 3-4 дня все, потім зовсім можна пити.